Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я покажу, як зробити таку смачну картошку. Погнали! Для початку нам потрібно піти в льох на перебирати картошки, так як ми живемо в селі. І по щелчку пальця переходимо до моменту. Так, ми вже наперебирали картошку. Далі нам потрібно взяти якусь ємкість і набрати води, щоб коли ми будемо чистити картошку, кидати туди нашу картошку, щоб вона милася. А то так, а ми погнали. Ми начистили вже, і далі це все треба порізати і поперекидати в чигун наш. Напоминаю, я роблю це все в літній кухні, але нам зараз не хватило трішки картошки. Так що я всю остальну вже чистив, все чітко. Так, далі потрібно залити водою в чигун, там, де є картошка, повністю картошку залити, щоб картошка добре варилася і повністю проварилася. Я заливаю, ногою ще тримаю, бо третьої руки немає. Далі нам потрібно це все діло закрити кришкою, щоб воно лучше кипіло і все було чіткіше. І я десь покинув це все діло на півчаса. Як ви бачите, тут у нас горить в літній кухні ця плита. Це вже той момент, коли я прийшов десь через півчаса і пробую ножиком. Вроді би вже воно приготовилось. Да, і це так все було. Воно вже зготовилося і потрібно виймати. Я за кадром зливав воду, потім взяв і злив за кадром це все діло. Роблю в літній кухні ще файно, <clears throat> то що це не то, що в хаті. Тут запотіла в мене камера. Я протираю. Потрібно нам посолити ще. Я беру солю. Солю тако достатньо і нормально. Друзі, як ви бачите, більше відсотків людей дивляться без підписки, так що підпишіться. Оце графік. Як і казав, за кадром злив воду. І це все стара тряпка. Старі штани за 40 гривень.
Далі я пішов на грядку, щоб назбирати окропу для того, щоб порізати нього і покидати, посипати ним. Як ви бачите, я тут рву цей укроп. Далі мені потрібно його помити, чим я, звісно, зараз займуся. Це з стьоку дощова вода. Так, картошка приготовилась, далі укроп нам треба порізати. Після того, як порізали, нам потрібно його посипати по картошки, щоб було смачніше. Так, і я посипав все це. І, друзі, ось така у нас картошка вийшла. Файна, смачна, я вам кажу. Ну, я чуть-чуть, звісно, замало засолив, але вийшло. І наше відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.